Всіх вітаю із А Т Б. Хочу сьогодні зробити огляд промгрупи. Покажу вам акційні позиції та й взагалі, що тут цікавенького є. Стіл розкладний для кемпінгу. От саме стіл ось стоїть, бачите, такого сірого кольору. Коштує триста шістдесят дев'ять, дев'ятнадцять відсотків зараз знижка на нього. Такий стілець без знижки двісті двадцять дев'ять гривень. А ось крісло розкладне, тридцять відсотків знижки, замість шістсот сорок дев'ять, чотириста сорок дев'ять. Смужку з такими ось ручками. А там різні кольори, до речі, це блакитне, а там ще таке просто більш яскраве є. Шезлонг-трансформер такого кольору, зелененького, трансформер з таким, ну, як для шиї, мені здається, зручно. двадцять шість відсотків знижка, тисяча дев'яносто дев'ять замість півтори тисячі. І шатер складний також по акції. Гляньте, він коштував дві з половиною, зараз знижка. Він тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. І на стілець ось оцей маленький, розкладний, також знижка. двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість триста шістдесят дев'ять. двадцять дев'ять відсотків, майже сто, сто гривень економія. Набір контейнерів іде зі знижкою від Багер. Тут три контейнера з такими кришечками. Тут тільки в зеленому, до речі, кольорі. Хотіла сказати, що в різних кольорах. От саме цей тільки в зеленому кольорі кришка сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті тридцять дев'ять. Ще у них попривозили різноманітні форми для льда. Ось вони мені подобаються, що кришечка є зверху. Є такі, як більш блакитні, такі маленькі, тут їх більше, двадцять чотири, начебто цих вісімнадцять, ось такі ось зелененькі, іншої форми, по п'ятдесят шість гривень. Ось така складна каністра, розкладається, як намальовано, на десять літрів виходить. Коштує вісімдесят дев'ять гривень. Мені здається, що зручно. Якщо вона не потрібна, то ти її склав, вона мало міста займає, причому легесенька. А ще у них такі рукавички термостійкі для барбекю з'явилися. Ось так, такі рукавички коштують дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, що за дві штучки, тому що тут написано рукавички, і от коли береш упаковочку, то тут їх дві штучки, рукави, рукавички саме для барбекю за дев'яносто дев'ять гривень, ціна за дві штуки. Знижки на футболки. Така єдність сто сімдесят дев'ять гривень, колір хакі. Ось так напис. Оці по двісті дев'яносто дев'ять, дуже класний малюнок, особливо на сірому. Ну, А Т Б <laughs> написано на лю-, на любителя. двісті дев'яносто дев'ять. Ну, хто дуже любить А Т Б. Далі антимоскітна сітка двісті десять на дев'яносто, ось така. Коштує сто п'ятнадцять, зараз на неї вже сорок два відсотки знижка. Замість сто дев'яносто дев'ять гривень. А гарна знижка. Є в різних кольорах, як бачите, ці антимоскітні сітки. І килимок пляжний, такий як сумочкою зроблений, можна сюди навіть щось поставити. Ну, я маю на увазі ось тут, як в карманчики. Коштує такий килимок пляжний двісті тридцять дев'ять гривень, знижка тридцять один відсоток. Далі.
Набір прищепок із дванадцяти таких яскравих тридцять дев'ять дев'яносто. Викрутка індикатор. Викрутка, де вона? Викрутка ця. Щось я її не бачу. Це стрічка. І викрутки немає. двадцять дев'ять гривень вообще коштує <laughs> стрічка. Оце стрічка, оця бордюрна є, тридцять дев'ять дев'яносто. Розмір три і вісім на триста двадцять. Далі. Вентилятори поприходили до літа вже. Такий зручний, мені здається, з ручкою тут, зі зволожувачем повітря та підсвічуванням. А, ну так це вже ціка-, цікавіше. Зі зволо-, а, на-, набирається сюди водичка, хтось уже відкривав. Зараз я дістану, покажу. Тут прям стільки різних кнопочок, я б сказала так. Ну, ось вентилятор такий, триста тридцять дев'ять гривень. Можна і водичку додати, тут він переключається. Ну, я думаю, все зрозуміло, як їм користуватися, там є інструкція. Так, це називається мультитул дванадцять в одному, сто сорок дев'ять гривень. дванадцять в одному. А ось оця викрутка, я вже зрозуміла, ось вона. Викрутка, індикатор на двадцять дев'ять дев'яносто ціна. І ще є світильники декоративні, садовий, на сонячних батареях. Є меншого розміру. Ой, оце так, е, такий, цей до-, дорожче, сто шістдесят дев'ять, дуже класний. Так виглядає, вообще, я думаю, прикольно буде на сонячній батареї. І ось отакий більш звичайний, я б сказала, скрізь продається за дев'яносто дев'ять дев'яносто, вже як двадцять вісім відсотків знижка на нього йде. сто сімдесят дев'ять гривень коштує ось такий килимок вологостійкий для вулиці. двісті на двісті квадратний виходить. Він такий як з фольги, з поролона і з фольги. <laughs> Ну, цікаві тут такі позиції, знаєте, в А Т Б можна знайти, що я ніде я такого не бачила. двісті тридцять дев'ять гривень коштує лампа для кемпінгу. І взагалі у них для барбекю, кемпінгу, ну, для літа так багато всього тут поприходило. Потім є отакий набір для барбекю з трьох предметів. Так, показую предмети, як вони виглядають. Коштує сто сімдесят дев'ять, уже зі знижкою йде. Замість двісті п'ятдесят дев'ять ось такий набір. Далі у них навіть є, хотіла сказати, так, оце сумка-холодильник покажу зразу, щоб було зрозуміло. Так, їх хтось прям розклав, знаєте. <laughs> Може, це вони так, звісно, її розклали. Вона така величезна, щоб було видно. Так, сумка-холодильник двісті сорок дев'ять гривень коштує. Я хотіла сказати, що у них є також туристична плита, зараз знайду. Так, плиту я поки не знайшла, хотіла подивитися, тому що акція сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Далі намет є ось такий важкий, звісно, він. Я не знаю, скільки він важить. Чотирихмісний, ага, ну так, понятно, чотирьохмісний важкий. Трьох, намет трьохмісний, двохшаровий, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Ну, не знаю, мабуть, нормальна ціна за трьохмісний, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Ще є такі роздмухувачі для Ну, лопатка роздмухувач для вугілля по двадцять дев'ять гривень. Ну, на жаль, цю плиту поки ніде тут не бачу я, де вона. Насос ніжний двісті дев'яносто дев'ять, насос ручний сто п'ятдесят дев'ять. Тут взагалі дуже багато ось оцих, ну, для пляжа, басейну, е, багато всього. Круг для плавання. Круг для плавання двісті сімдесят дев'ять гривень коштує. Далі є тент для басейну великий, триста п'ять сантиметрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивлюсь потім, скільки цей басейн коштує. Ось такий набір для плавання триста дев'яносто дев'ять, по сто дев'яносто дев'ять нарукавники для плавання, ну, різних просто кольорів. Подушка надувна, ось така зручна, я таку з собою на пляж також беру, сімдесят дев'ять дев'яносто. Тут круги такі по сто двадцять дев'ять, по сто дев'ятнадцять, по сто шістдесят дев'ять є жилет для плавання. Е, Далі маска для пірнання, ось така двісті п'ятдесят дев'ять, по сто двадцять дев'ять окуляри, є окуляри по п'ятдесят дев'ять гривень також. Ось оця цікава така подушка надувна сімсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Насправді оце круг, я неправильно вам сказала, Бествей. Оцей круг двісті сімдесят дев'ять гривень коштує. Ось він так виглядає. А ось оце, це називається тен. Тен для басейну. Ось оця штука накриває басейн. Вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тепер я з, з усім розібралась. Ось такий великий є басейн надувний, три і п'ять метрів, сімдесят шість сантиметрів, я так розумію, це як гли-, глибина, майже за чотири тисячі, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, от як намальовано, виглядає, там багато людей в ньому <laughs> плаває. І, о, знижки на такі, мені здається, валізи непогані. Ось оці валізи на коліщатах з кодовим замком, двадцять один відсоток знижки. Ця прям найбільшого розміру, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, написаний тут розмір. Мені здається, ні. Ну, така вона як зручна, бачите, все так легенько виходить. І мені зараз спробую, так, вона легенька, дуже легенька, ось так зроблена і приємний колір. А меншого розміру така ж валіза за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять, також двадцять один відсоток знижки. Відійду вам покажу, ну, більш-менш якісна. На вид, здається, якісна і легенька. Так, акуратно. Коліщата, бачите, які в неї гарні, на чотири сторони крутяться, по чотири коліщата у кожної валізи. Більшого розміру, ось оця валіза, розмір на, у неї йде сорок вісім на двадцять дев'ять на сімдесят п'ять, і ось оця меншого розміру, ну, кому важливо, тому що це важливо дійсно, сорок два на двадцять шість на шістдесят п'ять. чотириста сорок дев'ять гривень коштує ось такий гриль барбекю збірний, в діаметрі він тридцять шість іде сантиметрів. Ну, отак в коробочку все це поміщається. Не такий, щоб важкий. Поки я ходила, його перевіряла, думала, навірно, важенний. Так, матеріал залізо.
Отакий гриль, як на малюночку. Іграшка акула сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі хочу подивитись, скільки у них ці бульбашки коштують. Там вони різноманітні, по тридцять дев'ять гривень. Ось такі бульбашки мильні, тридцять сім сантиметрів написано. Набір ось такий для творчості, слайд, проектор, п'ять плюс років підходить гратися. Просто самі стало цікаво, скільки така штука коштує. сто дев'ять гривень. Мені здається, що дитині буде дійсно цікава ось така штука, зібрати її. Тут хтось, ой, тут відкривають вже люди. Навіть не знаю, де він і лежить, уже його як розібрали. Багато цих бульбашок зараз покажу вам. Різноманітні. Дивіться, даром просто цей гусак сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони на базарах дуже дорогі. І там біля ланжерона також вони дуже дорогі. Хоч він і невеликого розміру, але це дійсно дешево. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. сто сорок дев'ять гривень коштує такий набір для бадмінтону. Тут ідуть м'ячики, такі прям в чохлі. Непогано виглядає. І в чохлі саме цей. Ось тут такий набір ножів три штуки, овочечистка, чотири предмета від Вайнер. Коштують сімдесят дев'ять дев'яносто, тридцять два відсотки знижка. Ось такі різної форми ножі, різних кольорів, що дуже зручно, овочечистка, ну гарна ціна, да, вісімдесят гривень. Далі банка скляна бамбукова, це я не знайшла по акції за сто двадцять дев'ять. Стаканчики тут є ось такі в різних кольорах. Приємні такі, ну, пластикові стакани за дванадцять дев'яносто на чотириста мілілітрів вони йдуть. Далі салатники також різних кольорів є по сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі пластикові, вони, до речі, велик-, великі. Прям, ну, не написано скільки літрів, але великі. Запальничка електрична з ю ес бі провідком. Коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зручно користуватися, зарядив її, не треба весь час тримати, ну, вмикати її. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут іще є ємність для спецій, ось такі. Ну, це як з функцією помела, я й хотіла сказати. сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, покажу вже, хоч воно і без акції. І дошка кухонна. Різноманітні тут дошки знову у них. У них дошок завжди багато. Ну, гарні малюночки, шістдесят дев'ять дев'яносто. І ось тут набір із двох махрових рушників тридцять на п'ятдесят, дві штуки за вісімдесят дев'ять дев'яносто з різними малюночками. Подушка така велика, з м'ятою, в мішечку, тридцять на п'ятдесят, зовнішня тканина мікрофібра, повітропроникна та комфортна для сну. Є в такому зеленому і в білому кольорі двісті двадцять дев'ять гривень.
Також акція на капелюх дитячий, оцей з вушками. Ну, от я так розумію, що вони з одним малюнком ці з вушками, так, да. сімдесят дев'ять гривень всього коштує, тридцять два відсотки знижки. А капелюх жіночий, ось такі різноманітні капелюхи, по сто сорок дев'ять, тридцять один відсоток знижки, плетені. Сумку покажу вам плетену, ну, немає знижки, двісті двадцять дев'ять гривень. Бо самі цікаво, її можна, о, симпатична, можна її так як, е, ну, на довгу ручку і на коротеньку. Коштує двісті двадцять дев'ять гривень, для літа саме те. І у них ще є така є стійка крем-фарба для волосся різних кольорів, Florex називається, сорок гривень дев'яносто копійок. Тут іще балетки жіночі, гляньте, всіх розмірів, ще таких кольорів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось так, тут резиночка. Так, щоб не жарко було, текстиль. Є сірі, є бежеві. Ну, тільки сірі і бежеві. Я так розумію, з тридцять шостого по, по сороковий, тридцять три відсотки знижки на них іде. І ось така звичайна панама за шістдесят чотири дев'яносто. Ківш алюмінієвий від Вінер. Да, дякую. Я ж якраз побачила, тут якраз перевірили, двісті дев'яносто дев'ять. Подивилась. Ну, це він, мабуть, без акції. Зараз, да, йде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ківш, він на один і два літри. А от кастрюлі йдуть по акції від, е, Термісіл, але я їх не знайшла. Одна кастрюля жароміцного скла двісті сорок дев'ять гривень на два і два літри і на п'ять і два літри чотириста сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна знижка, в двадцять п'ять і двадцять чотири відсотки. Але отам не вони стоять, може їх розібрали, а в вашому А Т Б може бути. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Дуже багато всього в А Т Б, так все і не передивишся. Прям, ну дійсно, дійсно, гляньте, який асортимент, і взуття, і все, що хочеш. Просто люди несуть з одного міста в друге, перекладають, тому воно перемішано. Може, цінники є, вони їх роблять, всі цінники, а так як віднесуть в інше місце, то ти потім і цінник уже буде, ну, не співпадати. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Пока!